Ні-ні, ребята, я сейчас объясню. Все, препарат хороший, є один, є один мінус. Він забирає врожай.
Врожайність, понимаешь?
Угу.
Буває так.
Если, если, если хочеться, щоб е, тільки отримати ідеальний варіант, питань немає, це хернина. А якщо ти хочеш, м, щоб у тебе було більше урожайності, при- прийдеться міняти гербіциди. Це, це не ми придумали, це просто практика показує.
Да, ну хвощ убрала.
А то, що, а то, що хвощ отак зацепляє, ну, чесно, якщо брати, у вас тут це- це не є велика проблема, сам хвощ.
Нормально, хвощик.
На цьому полі була велика проблема.
Е, Я пам'ятаю, по буряку я бачив його.
Так, дуже велика.
Але в даний час я,
Зараз не бачу його, да?
Того року трошки вивели.
я даже, даже так, що, що вискочило, тут я б не сказав би.
Угу.
Так це при тому, що у вас система самого про, внесення гербіциду на п- п- первоначального була, ну, зовсім ніяка, скажу чесно.
Слабенько, слабенько.
Ну, ґрунтовий, извини мене, гізагард і дувал.
Він тут нічого не.
Я не кажу, що це, що це погано. Я просто маю в виду, що він так довго не тримають і ефекту такого не дає. Розумієш, тільки за цього.
Ні, я поняв, но.